Choose your destiny. Flawless victory. Choose your destiny. Flawless victory.
Пані та панове, увага на рингу! В червоному кутку казковий набір подарункових кишеньок від фірми Dimensions, в складі якого кмітливий полярний олень, веселун сніговик та представник солодких прянощів містер Печенько. І очолює їх батько Різдва Санта Клаус, він же Йолопукій, він же Дід Мороз. А протистоїть цій групі досвідчених бійців на полі новорічних прикрас не менш яскравий та оригінальний колектив від фірми Bucilla. Отже, у синьому кутку два брати-акробати у трикратному розмірі, три пари братів-близнюків-парашутистів, панове пінгвіни, сніговики та Санта-Клауси. Отже, хто, хто ж отримає лавровий вінок першості? Кого ж ви, мої любі, вибрали? Давайте підіб'ємо підсумки. І після стрімкого голосування ми маємо результат, що з відривом майже в половини більше голосів першість у відшиві отримує набір та-да-да-дам! Bucilla! Вітаємо переможця! Отже, почнемо обзор нашого чудового наборчику від Bucilla. В набір входить, тут англійською мовою, я вам так прочитаю, шість іграшок, дизайнер Марія Станзані. Входить фетр, бавовняні нитки, кольорові блискітки, бісер. Чудово. Голочки і інструкція. Голочки зроблені в Китаї, всі інші матеріали зроблені в США. Бачите. Давайте я вам Як бачите, кульочок запаяний з усіх сторін, тому будемо зараз його розрізати. Треба буде собі прикупити якихось гарненьких ножичок, щоб це все гарно виглядало і приємно було. Хоча, в принципі, це вже такі заморочки. Оп. Так. І та-да-да-дам! Ура! Кульочок знятий! Це свідчить про початок нової роботи. Що ми маємо? В такому от кульочку, теж зверху запаяному. Хм. Мають бути голочки. Так, ну що, давайте розкриємо його. Ага, каже, хто ж його так розкриє? Так. І дістаємо. Спочатку дістанемо паєточки. Блискітки кольорові. У нас є білі, є зелені, ой, які вони яскраві. Ще одні білі. Вони, в принципі, однакові. Ну, <laughs> золотистенька затисалась. І не тільки золотистенька, ще й голубенька тут є. <laughs> Прикольно. Червоні паєтки, ось золотисті. Оп, щось впало, зараз розберемося. І бісер. Прозорий. Хе. Прикольно. І ще один бісер червоненький. В такому же кульочку. Кльово. І дві голочки. Як і писалося на кульочку, що попереджало, що тут мають бути голочки. Одна, наскільки я бачу, з тупим кінчиком, друга така довга, з гострим має бути. Так, з гострим. Так, це одне щастя.
І ниточки. Цікаво, що за фірма? Треба буде подивитися, чим комплектує Bucilla свої набори, якими ниточками в інтернеті пошукати. В принципі, приємні ниточки. В колір, я так розумію, фетра. Розібратись з ними буде легко, бо сто сорок п'ять відтінків одного кольору немає. Так. Хі-хі. Що ми тепер маємо? Маємо фетр. Фетр з нанесеними схемами. Це, як бачите, обличчя дідо... дідів морозів. Тут на кожному пришивному елементу ще стоїть номер. Тобто я його ще буду шукати на інших фетрах, щоб вирізати і пришити. Це один. А, наскільки я пам'ятаю, це пряжки, а це, мабуть, рукавчики. Зараз гляну, що нам довго чи що. О, тут ще інструкція є. Ай-яй-яй. Ось о пряжки. А, це не рукавчики, це на капелюх пришивається. Так, як тебе покласти так. Все, два. Це вже сто відсотків пінгвінчики. Їхні клювики такі маленькі. Ой, клас. Червоний фетр. Фетр, не можна сказати, що він м'якенький. В принципі, ширина, я там знаю, міліметри, мабуть, два, якщо не три. Ні, ну не три, два міліметри десь. Чи півтора, чи два міліметри. Ну, ну цупкий, не м'який, як я казала. Боже, скільки тут елементів, дівчата, це жах. <laughs> Ну, як жах? Це навирізаюсь, напришиваюсь. Я не просвічуюся. <laughs> Яка милість. Боже, скільки всього дрібного, як цікаво. М-м-м.
Ось, о, який зелений, який красивий. Подивіться, який колір взагалі. Казковий. Теж елементів. А дрібних скільки. А! <laughs> Клас! Ой, дівчата, навишиваємось ми разом з вами. <laughs> Білий фетр. М-м-м, ціле полотно білого фетру. І деталюк тут теж дуже-дуже багато. Тут, бачите, за рахунок чого такий великий шмат, бо тут е, основою всіх оцих парашутів є білий колір. І вже на нього будуть пришиватися інші елементи. Червоні, зелені, кому там що вже повезе. Бачите, тут вказується, де що має бути, нумерація. Ой, як цікаво, слухайте. Боже, як мені це все зберегти, ці всі схеми? Не хочеться один раз його вирізати, на тому було б все. Що там купити ще білого, червоного, зеленого, чорного, жовтого і помаранчевого фетру і вишити ще раз. Ось чорненький. Хм. Хм, цікаво, що це. <laughs> Це лапки пінгвінчики, бачите? Все. <laughs> Клас. Так, це картонка, на якій все це діло лежало чудово. Перекладемо все обережненько. Ну, прям як лікар прописав. Ну, майже як лікар прописав. <laughs> Паєток стільки. Так, одна голка. Так, а от сама інструкція. Інструкція, зрозуміло, що англійською мовою. І не тільки англійською, але російською тут точно не буде. Ох ти ж, господи! Ви тільки подивіться, це, по-перше, для сліпих. <laughs> Ой, розписано, як пришивати елементи, які є стібочки. Притом самі різні. Клас. Тут ще з інструкцією треба буде годину розбиратися. Ось як пришивати на прикладі наших іграшок, як все це має бути. Ой, як цікаво. Тут ще щось розписано. Добре, що я ще щось пам'ятаю з англійської мови. Ось такий набір, дівчата. Ось така радість мене чекає. Пошумлю вам тут. І ось ще розписано, як пришивати паєтки з бісеринками, просто бісеринки. Ой, клас. От. З такою роботою я буду справлятися по вечорам. Ну, це й не дивно. Я, в принципі, тільки по вечорам і по ночам його і вишиваю, і шию тепер вже. Так що в наступному зустрінемось, дівчата і хлоп'ята, в наступних відео, де я буду вам розповідати і показувати, що і як я буду робити. Я не дивуюся, що цей набір взяв першість. Все-таки зима, хочеться тепленького, хочеться гарненького. Тут фетр, він сам по собі вже теплий. <laughs> Так що нас чекає от така от робота. Я дуже щаслива в будь-якому випадку, який би ви набір не обрали. Я їх всі збираюся до Нового року, така я героїня, <laughs> отшивати. Побачимо. Я думаю, що на таку красу мене проб'є, і аби я так за вечір по два не отшила. <laughs> Ну все, мої любі, хорошого вам настрою, зимного, чудового. У нас же випав сніг, така краса. Аби це все тільки не потаяло і не зробилася купа гною з вулиць, щоб можна було ходити і не вбиватися там. А так, всього вам найкращого, чудових вам наборів, новорічних і не тільки. Головне, щоб вони були святкові для вас і вашої душі, щоб легко все відшивалося, були рівнесенькі, гарнесенькі, пухлесенькі хрестики, рівнесенькі бісериночки і стібки також були гарними.
Хорошого вам настрою, всього-всього-всього найкращого. Ну і до наступного відео. Бувайте!